Для нас сьогодні велика радість і честь відкривати програму разом з легендарною кураторкою Мартою Кузьмою.
Атмосфера урочистості на відкритті переходить у глибокий діалог про сенси творчості у складні часи. Особливе місце в експозиції займають роботи, натхненні поезією Пауля Целана, митця, який бачив у культурі спосіб промовляти після трагедії війни. Саме з цієї ідеї народилася концепція кола невимовного.
Мої перші поїздки в Україну були пов'язані з проєктом Unbroken та роботою з їхнім травматологічним відділенням. Тоді я ще не була готова працювати з візуальними митцями. Потрібен був час попрацювати з ними, щоб взагалі зрозуміти, як можна говорити про мистецтво у час війни. Було надто багато болю, занадто багато страждання, поранень, руйнувань. І мені здавалося неприродно створювати виставку, яка просто зосереджувалася на візуальному мистецтві. Тому я почала з літератури та поезії, з творів, написаних одразу після попередньої війни. У цій виставі важливо не лише дивитись, але й читати. Треба багато читати. І це не просто, воно й не повинно бути легким у час війни. Просто дивитися цього замало, але я сподіваюся, що це все одно матиме свій вплив і залишить сильне враження.
Кожна з представлених серій – це окрема історія. Наприклад, серія чорно-білих фотографій Яни Кононової «Займисті землі» виконана в рідкісній техніці мокрого колодієвого процесу. Через зображення індустріальних ландшафтів вона звертається до тем майбутнього, яке ще не настало, але вже записане в землі.
Я хотіла повернутися на Апшеронський півострів і зробити проєкт, який був би перетином такого біографічного виміру і геологічного, і індустріального також. В моїх проєктах все рівно відчувається, що це якимось чином пов'язано з війною, і війна як така, вона пов'язана з нафтою <laughs> завжди. Ну, тобто це нафтове, по суті, це паливо війни.
Окрім живопису і фотографії, виставка пропонує фільми, відео та перформанси, що створюють багатогранний простір роздумів. І кожен з відвідувачів знаходить тут свої особливі враження. Для Діани таким відкриттям стала серія Сачин Нобуйоші Аракі.
Я хочу сказати про саме ці роботи. Це поки що, мій фаворит, тому що тут дуже проглядається це життя цієї вулиці, видно, як ці хлопці щось граються, з ними щось відбувається, в них щось всередині є, оце дитяче, живе, воно Ну, навіть не дивлячись на те, що фотографії сірі, від них йде щось таке дуже позитивне, і мені це дуже подобається. Можна кожну з них розглядати і придумувати якусь історію.
Деякі відвідувачі дивляться на експозицію через власний професійний досвід.
Я куратор, і я починаю дивитися на цю виставку через кураторську якусь призму. І мене зачепили якісь оці от історії поєднання і Адорна, підходи і Адорна, і Целана, що нам необхідно шукати якусь нову мову не просто під час війни, а під час якихось катаклізмів, конфліктів, якихось проблем, викликів. Мені дуже подобається Михайлов, просто я фотограф, і його підхід. Але, знову ж таки, там колаж. Те, що там от на другому поверсі, на першому площадці відбувається, це або інтермедіальний перехід, коли фотографія скель переходить в щось тілесне, і так само потім оці от історії з чотирма кадрами. Але, ну, мені здається, так чи інакше цікаво працює справді от з цим от роздвоєнням, розчетверенням. От точно те, що ця виставка фіксує, це оцей от момент, ну, певно, розколу.
Також для багатьох культура у час війни стає джерелом внутрішньої опори та розуміння.
Перша культура дуже важлива в час війни особливо. І вона може допомогти тим, що ти ніби розумієш, за що ти борешся. Ти приходиш, ти дивишся, що це все розвивається. І в цьому для мене дуже велика є суть, тому що я зараз, в театрі граю, і я розумію, наскільки це може навіть допомогти і трошечки відволіктись, і вернутися в те, що в нас є тут життя, і ми в нього повернемося.
Однією з важливих частин програми є серія кольорових фотографій «Укрзалізниця» Джулії Полі. Художниця, маючи досвід роботи провідницею, зафіксувала складну і водночас живу атмосферу українських поїздів, які сьогодні не лише перевозять людей, а й рятують життя під час евакуації. Її роботи сповнені тривоги, напруги та ніжності водночас. Коло невимовного триватиме до 2 листопада у Jam Factory Art Center, і кожен охочий зможе побачити, як об'єднали роботи українських та міжнародних авторів, що шукають спосіб говорити про війну та втрати. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.